Всім привіт, ви на каналі ЗНИМКА. Сьогодні поговоримо про об'єктиви. Все про об'єктиви, щоб розібратися, як правильно вибрати об'єктив. Камера може бути така середнячкова, але якщо об'єктив справді добре підібраний, то результат буде найкращий. Ми говоримо про об'єктиви в камерах, де вони знімаються, де їх можна змінити, поміняти. Наприклад, як цей старенький Canon, ми можемо тут натиснути кнопочку, відкрутити об'єктив, зняти його і також назад причепити.
Перше подивимося на об'єктив і попробуємо розібратися, як він виглядає. Ззаді на об'єктиві є байонет кріплення, тобто свого роду такий замок, який ми кріпимо до об'єктиву. Вони є різні, і потрібно розуміти, що до кожної камери є свій байонет, але про це трошки пізніше. В камері може бути три, можливо менше колець, які рухаються. Одне з них – це кільце діафрагми, ну і сама діафрагма є в камері, про неї також трошки згодом. Кільце фокусування, воно є в більшості камер, і також кільце зуму. Переважно це кільце є тільки в зум-об'єктивах. Також є перед об'єктива, на якому є своя різьба для кріплення фільтрів, і також є зовнішня різьба для кріплення бленди. Може бути додаткові кільця чи кнопки, які програмуються на те, що вам є необхідно для камери. Також в більшості об'єктивів є переключатель автофокусу і мануального фокусу. В об'єктиві є точки кріплення, такі крапочки чи рисочки, будь-які позначки, які показують, де кріпити, наприклад, бленду, щоб точки зійшлись, так само, як кріпити сам об'єктив, байонет об'єктиву до камери. Така точка буде і на камері, і на об'єктиві, щоб можна було найпростіше їх скріпити.
Отож, що таке діафрагма? Діафрагма – це такі е, пелюстки, назвемо це так, які знаходяться в самому об'єктиві, і я можу його відкривати або закривати, цю діафрагму. Тут дуже добре видно, наприклад. В кожному об'єктиві фактично є така діафрагма. І що це нам дає? По-перше, це логічно, фізично, воно е, дає або більше світла нам в кадр, або менше світла. Тобто, коли ми закриваємо діафрагму, тоді менше світла попадає на матрицю, і картинка автоматично є темнішою. Коли ми відкриваємо діафрагму, більше світла попадає, і так картинка є світліша. Через то, чим ширша діафрагма в об'єктиві, тим вона краще буде знімати в темноті, бо тоді вона максимально світла може буде приймати на матрицю. Діафрагма позначається буквою F, і вона поділяється по таких числах, наприклад, там F один і чотири, F три і п'ять, п'ять і шість і так далі. Може там до двадцяти двох. Це F один і вісім – це той розмір, коли діафрагма максимально відкрита, і тоді в нас є максимально багато світла. І плюс, що це нам дає, коли максимально відкрита діафрагма, в нас максимально гарно розмитий фон. І на один і вісім фон буде розмитий просто неймовірно. Зараз в мене трошки розмитий фон задній, але не сильно, через те, що в мене зараз діафрагма стоїть три і п'ять. Ось так виглядає картинка на об'єктив Helios, це п'ятдесят міліметрів фікс, діафрагма десь еф два. Бачите, картинка набагато вже така художня, розмитий гарно Коли у вас діафрагма навпаки еф сім та еф вісім, картинка є темнішою, але тоді розмиття фону немає, все є в фокусі. І це також інколи є корисно, коли ви знімаєте, наприклад, там, е, пейзаж, та, коли ви хочете, щоб все було в фокусі, це також дуже допомагає. І, наприклад, якщо ви бачили на фотографії ось таке сонечко, коли воно таке з промінчиками такими дуже гарними, зразу відкриваю секрет, що це робиться завдяки повністю закритій діафрагмі. Тому, якщо хочете ідеальний об'єктив, наприклад, для портретів, вам треба мати там, грубо рахуючи, п'ятдесят міліметрів чи тридцять п'ять міліметрів із максимально відкритою діафрагмою, щоб вона там була еф один і вісім, еф два. Розумійте зразу, що п'ятдесят міліметрів на повному кадрі розмиє фон просто шикарно з еф два. Але, наприклад, на мікро чотири третіх п'ятдесят міліметрів вже не так добре розмиє фон, бо він буде трохи обрізати, вам треба буде далі відходити, і фон буде менше розмитий. Що потрібно перш за все розуміти про об'єктиви, що вони діляться на два типи. Перше, це є зум-об'єктиви, об'єктиви, які можна там збільшувати, зумувати та, і віддаляти. І другий – це фікс-об'єктиви, фіксовані об'єктиви, коли ми вже не можемо зумувати, але можемо тільки... Є певні плюси там, і також певні плюси там. І навпаки, зум-об'єктиви, вони є плюс в тому, що вони є більш, вони є більш мобільні, не треба міняти багато об'єктивів. Тобто у вас є один об'єктив, де ви можете, наприклад, і широко знімати, та, та як я себе зараз тут знімаю, і можна, наприклад, зумувати себе. Та? І це є насправді трохи зручно. Зручно, і це, наприклад, для репортажки це є найкращий варіант. Мінус таких об'єктивів, що переважно вони є дорожчі, та? І вони є темні. Тобто бюджетні об'єктиви, наприклад, як тут є Canon вісімнадцять сто тридцять п'ять, в нього буде діафрагма, про них ми ще потім поговоримо, набагато темніша, ніж в звичайному фікс-об'єктиві. Наприклад, у мене тут є п'ятдесят міліметрів, де в нього діафрагма еф два. Він буде набагато світліший, тобто в темноті цей об'єктив, фікс-об'єктив буде знімати в рази краще. Звісно, що є зум-об'єктиви, які мають широку діафрагму, і вони будуть в, в темній пори знімати дуже класно. Але цінники на них просто в рази космічні. Тобто зум-об'єктиви завжди будуть дорожчі, якісні зум-об'єктиви будуть дорожчі. Фікс-об'єктиви, в них є один великий мінус, <laughs> те, що вони є фікс, тобто ви не можете вже зумувати, треба підходити ближче, далі від об'єкту зйомки, не можна просто збільшити, так? Але плюс таких об'єктивів, що переважно в них всередині діафрагма є значно відкритіша, що дає нам гарний розмитий фон. Тому фікс-об'єктиви, вони в більшості використовуються для художньої зйомки. Тобто, якщо ви хочете гарну художню картинку, де ззаді буде гарно розмитий фон, фікс-об'єктиви саме для вас. Але врахуйте мінус, треба буде знімати об'єктиви, причіпляти. Бачив безліч фотографів, які, щоб не купляти зуми та, для зйомок весіль чи інших якихось таких зйомок, вони купляють кілька камер і носять з собою дві камери. І тут, наприклад, вони мають там фікс тридцять п'ять міліметрів, тут п'ятдесят міліметрів. Це, звісно, важче, <laughs> ну, але це швидше, ніж міняти об'єктиви туди-сюди. Також, що потрібно розуміти, що широкий кут, наприклад, зараз у мене є широкий кут двадцять міліметрів, це означає, що мені не треба так далеко від камери відходити. Наприклад, ось я камеру вже торкаюсь руками от передньої лінзи. Я можу фактично тримати камеру в руках і ходити знімати. І видно і мене, та, в пів, в півзросту, і також видно навколо, що знаходиться.
Тому, наприклад, для блогерів треба шукати максимально широкий об'єктив, щоб максимально багато показати, щоб можна було, наприклад, тримати камеру. Ось тут я, наприклад, зараз тримаю камеру. От мої пальці перед об'єктивом. Ось так. Об'єктиви також можна поділити, напевно, на автофокусні і мануальні. Геліос об'єктив від старого Зеніта. І він є мануальний. Тобто, коли я захочу фокусуватися на фото чи на відео, мені треба крутити руками, щоб сфокусуватися. Воно тільки так буде працювати. Тут немає автофокусу, він собі знімати сам не буде. Тут же буде автофокус в таких електронних об'єктивах. Про це треба враховувати. Бо, наприклад, для фотозйомки, тим більше репортажної зйомки, треба, щоб був автофокусний об'єктив, і, в принципі, щоб камера добре автофокусувалась. Також врахуйте, якщо ви, наприклад, купляєте, маєте камеру Sony, так, і ви хочете купити об'єктив від іншого виробника, бо він дешевший, врахуйте, що цей об'єктив може чуть гірше фокусуватися, ніж рідні об'єктиви від Sony. Та, рідні об'єктиви будуть коштувати дорожче. Але це треба розуміти, через що вони дорожчі, через те, що вони якісні, через те, що це саме роблені під ці камери об'єктиви. В кожній камері, так, є свій ключ свого роду. Ключ або замок, він називається маунт. Маунт, оцей такий круглий ободок, металевий, переважно він є, на який кріпляться об'єктиви. І цей маунт є різний в кожного виробника. Я навіть так скажу, що в деяких виробників є по кілька маунтів. Напевно, найбільш популярний це є зараз є маунт, це від Sony. Там буква E така. Також від Canon це є F-маунт, але врахуйте, що є E F-маунти також різні. Вони підійдуть один до одного, але вони не будуть гармонійно працювати, я пізніше поясню чому. Є, наприклад, такі перехідники, ось такий перехідничок, який, наприклад, дозволить мені кеноновський об'єктив причепити до моєї камери. Я просто знімаю об'єктив з Canon і причіпляю його на перехідник. Ось. Я причепив об'єктив. Тепер я можу його спокійно поставити на свою камеру. Мінус, що саме цей перехідник, він є мануальний. І, наприклад, я не зможу вже автофокусуватися, хоча цей об'єктив підтримує автофокус. Це також треба враховувати, якщо ви хочете використовувати інші лінзи. Врахуйте, що такий перехідник коштує більше, біля тисяч, ні, більше тисячі гривень, що він мануальний, а хороші перехідники коштують ось так. Також потрібно врахувати, який розмір вашої матриці. Наприклад, тут є ай пі ес сі матриця. Ми про матриці вже говорили в одному з роликів, тут зверху буде підказка. І, наприклад, в мене повний кадр матриці. І об'єктив, навіть ось цей об'єктив, який є для кропу, так, він гірше підійде для повного кадру, буде певне таке затемнення країв, бо об'єк-, матриця моєї камери є більше. Виходимо з цього факту, що є об'єктиви для повного кадру, є об'єктиви для ей пі ес сі сенсору, є об'єктиви для мікро чотири третіх і так далі. Тобто, якщо ще є інші там, це, напевно, три такі найбільш популярні сенсори. Тому ці об'єктиви, їх, в принципі, можна поставити один на один. Але е, якщо у вас об'єктив, наприклад, від кропу, ви його ставите на більшу матрицю, то зразу розумієте, що у вас будуть темні краї. Зараз покажу, як це виглядає. <laughs> Ось так виглядає картинка на об'єктив Canon. Це треба розуміти, що це кроп об'єктив для ей пі ес сі сенсора на повному кадрі. Тобто, бачите, таке коло з'являється і бачите, такі зігнуті. Звісно, я можу включити, у мене в камері є включений режим, можна включити режим ей пі ес сі для відео, тоді все буде виглядати набагато краще. Зараз покажу. Оцей самий об'єктив Canon, тільки вже включений режим ей пі ес сі. До речі, поставте лайк під роликом обов'язково, підтримайте підпискою. Багато хто не підписаний на мій канал, я дивлюсь, шістдесят відсотків людей, навіть більше ніж шістдесят відсотків дивляться мій контент і не підписуються. Так не треба. Підписуйтесь і ставте лайк. Поговоримо трохи про міліметри. Я ж згадував не один раз там вісімнадцять міліметрів, двадцять, п'ятдесят міліметрів. Це є фокусні відстані, такі як ми пишемо тут зверху на камері. Є вісімнадцять міліметрів, трохи більший зум, це, наприклад, сто тридцять п'ять міліметрів максимум тут є. І ці міліметри — це є певний такий вимір зуму, до якого він збільшує. І вони є також різні, бо, наприклад, тих самих двадцять чотири міліметри на мікро чотири третіх і двадцять чотири міліметри на кропі, чи, ну, на ей пі ес сі, і на повному кадрі це буде зовсім різні відстані. Тому для кожних з цих матриць є свої міліметражі. Тут зараз покажу вам таблицю, щоб ви краще розуміли, побачили, як відрізняються міліметражі, щоб краще підібрати для себе об'єктив. Є різні типи об'єктивів, тобто чим менша цифра цих міліметрів, наприклад, там сімнадцять міліметрів на повному кадрі, це буде ультраширокий кут, ширший, ніж зараз. Зараз ви бачите двадцять міліметрів. Наприклад, потім я поставив там двадцять вісім міліметрів зараз, ви бачите? Ось так виглядає двадцять вісім міліметрів. Потім я ставлю п'ятдесят міліметрів. Ось так виглядає п'ятдесят міліметрів. І можу поставити ще шістдесят міліметрів максимум. Відзумувати, але треба далі відходити. Бачите, отак виглядає шістдесят міліметрів. І моє лице також змінюється. Цього також залежить геометрія кадру. Тому, наприклад, об'єктив п'ятдесят міліметрів вважається найбільш таким портретним об'єктивом, бо він показує максимально природню геометрію, яку ми бачимо власними очима. Також бувають суперзум об'єктиви, їх ще називають телефотооб'єктиви, які дуже мають потужний зум, там, наприклад, сто міліметрів, чотириста, п'ятсот міліметрів. Звісно, ці об'єктиви коштують просто космічно. Навіть найбюджетніші об'єктиви, вони коштують ось так, як ви тут бачите. Звісно, що бюджетніше буде купляти фікс-об'єктиви. Фікс-об'єктиви буде в рази дешевше купити. Наприклад, інколи навіть купити два фікс-об'єктиви буде дешевше, ніж купити якийсь один хороший зум. Але ще раз повторюю, це все виходить від вашого завдання, залежно, що ви плануєте знімати. Якщо будете знімати спорт, то звісно, що вам не підійде там двадцять міліметрів чи якийсь там зум маленький вісімнадцять п'ятдесят, який стандартний є китовим. Вам краще тоді вже купляти об'єктив, який буде мати набагато більший зум, чи зразу який буде знімати дуже далеко, і це буде набагато краще. До речі, про китові об'єктиви. Переважно камери комплектуються китовим об'єктивом. Це об'єктиви, які йдуть в комплекті, і комплектом вони коштують дешевше. І в багатьох випадках, особливо в таких бюджетних камерах, китові об'єктиви, вони, ну, такі не дуже. Я не завжди би рекомендував їх брати. Треба зважувати, залежно від якої камери. Інколи це є плюс е, такого китового об'єктиву, бо він може бути компактніший, ніж звичайний. Плюс, наприклад, якщо бюджет не вкладається, він на початок може бути. Але врахуйте, що ви його ніколи дорого не продасте, бо це китовий об'єктив, це раз. І два, він не буде суперкласним, бо він, по-перше, буде темним, по-друге, він буде Ну, максимально неякісним, напевно, пластиковим, скрипіти буде, і при якомусь невеличкому падінні він вийде з ладу. Це треба розуміти і знати. Також автофокус там буде, ну, такий собі. Також є об'єктиви, в яких є присутня стабілізація. Ви можете також її включити, виключити. Якщо вона виключена, вона тоді економить батарейку. Коли вона включена, тоді, коли ви знімаєте з рук і там на максимальному зумі, у вас буде менше трястися, не буде така розмита картинка, бо тому що об'єктив, лінзи будуть рухатися і будуть стабілізувати цю картинку. І це великий плюс, коли у вас, наприклад, є камера з стабілізацією, плюс об'єктив стабілізації, у вас тоді виходить суперстабілізація, людина-штатив. Об'єктив, про який я забув згадати, це і макрооб'єктив. Це окремий тип об'єктивів, які необхідні для зйомки макро. У них лінза фокусує набагато ближче. І цей окремий тип треба бачити, щоб на об'єктиві писало макро. До речі, один лайфхак, як зробити з будь-якого китового об'єктиву або і не китового макрооб'єктив, дуже хороший макрооб'єктив. Це треба зняти ваш об'єктив, перевернути його іншим боком і тримати руками. Але треба саме тримати руками так, щоб повністю він тримав. Ну, ви його тут не закрутите. І тоді з цього боку, якщо навпаки знімати, виходить супер макролінза, але дуже темна. Взагалі бажано, коли ви купляєте об'єктив, тим більше, якщо це є дорогий об'єктив, новий об'єктив, купити зразу нього зверху захисний фільтр. Він буде коштувати там хороший фільтр, там шістсот тисяч гривень, але в будь-якому випадку десь ви не випадково стукнете камеру об щось і розіб'ється цей захисний фільтр, а не е, самий об'єктив. Вже холодно, я йду вже відпочивати, грітися і монтувати ролик. Всім па-па!